Сьогодні хочу прокоментувати такий новий тренд, який з'явився в Тіктоці та в Reels на Інстаграмі, і викликає ніби посмішку у багатьох людей, але є маленьке але. Наприклад, коли мама або тато садять маленьку дитину, показують красивих себе і показують, яка дурна в них дитина, просячи її повторити якусь фразу, яку дитина не може проговорити, або маючи порушення мовлення, або просто це маленька дитина, і вона взагалі не розуміє, що від неї потребується. І вона просто, як любляча душа, повторює те, що сказав дорослий. Тобто робить те, що їй сказали батьки, мама або тато. І фраза виходить або з матами, або якась дурнувата, або з якимись непристойними словами, або, на мій погляд, з непристойним смислом, коли маленька дівчинка в 3-4 роки каже, що чоловіки пішли всі на 3 літери. Ну, це якось воно виглядає неправильно. Тому хочу пояснити, що насправді відбувається, коли мама або тата просять це зробити, вони влаштовують булінг своїй дитині. Це нормальний такий домашній булінг, коли подивись, яка я красива і розумна, а ти маленька і дурна. І дитина виросте, побачить це відео, і навряд чи вона подякує. Вона буде відчувати себе маленькою, дурною, і захочеться когось вдарити або когось принизити. Вона знайде когось маленького, слабкого і дурного і понесе цю ситуацію далі. Ця модель поведінки буде накладатися на стосунки з іншими дітьми, з чоловіками і так далі по ланцюжку. Тому замислитись перед тим, як показувати щось такого плану, наскільки це правильно і чи дійсно ви любите свою дитину. Бо такі речі, вони викликають зовсім інші думки. І це не мило, і це не класно, і це не круто, і це взагалі не смішно. Коли людина хромає, її не знімають і не милуються цим, і не показують: дивіться, дивіться, хромий пішов. Тому, коли ваша дитина має порушення мовлення, ви не знімаєте її в таких дурнуватих відео, а просто берете за руку, приходите в Умскул до нас, ми ставимо дитині всі звуки і вчимо її правильно розмовляти. І тоді вже відео дитина буде знімати сама про свої успіхи, а не про свої невдачі.